Всім привіт! Ви на каналі Смачно з Кабанчиком, і сьогодні ми приготуємо смачні горішки по-домашньому з двома начинками. Всі інгредієнти на столі, також буде подробний опис під відео, тому якщо потрібен рецепт, можете дивитись там. Для початку вмикаємо піч і потрібно піджарити наші горішки, саме фундук. Обжарюємо на гарячій сковорідці до десяти хвилин, як облущується, то вони вже готові. Прикладаємо в миску, щоб остигали, до нашого фундуку. Буде два види горішків. Далі почнемо з приготування або підготовки маргарину. Е, потрібно його розтопити, саме чотириста грам. У мене продавалося по п'ятсот грам, тому я трішки відділяю лишнє. І е, на водяну баню ставлю для того, щоб він розтопився. Тим часом замішуємо тісто. Для тіста нам понадобиться три яйця. Е, до нього ми додаємо одну склянку цукру і пів чайної ложки ванільного цукру. Саме ванільний цукор, а не ванилін. Ванилін додає гіркоти. Це все ми дуже добре перемішуємо, щоб яйце набрало однорідної текстури і добре перемішалось з нашим цукром. Далі нам потрібно змішати соду, одну чайну ложку, але без гірки, з двома чайними ложками уксусу. Це ми теж чуть-чуть перемішали і додаємо до нашої суміші, де ми в подальшому також все перемішуємо. І тим часом у нас вже розтопився маргарин, і ми його вливаємо в нашу суміш і далі все добре перемішуємо доти, коли наш цукор повністю розтвориться. Все воно повинно бути однієї консистенції. Так, все ми дуже добре перемішуємо, це займає декілька хвилин. І далі переходимо до нашого борошна. В цю суміш нам потрібно потроху додати борошно. В загальній кількості в мене його вісімсот п'ятдесят грам, я додаю його ложкою і збиваю вінчиком. Коли вінчиком стає трудно, я додаю вже остальне борошно і перемішую вручну. Коли я його домішав, ми починаємо формувати невеликі кусочки, які ми будемо класти в нашу формочку. Перед цим ми її добре розігріваємо, формуємо наші е, кругляшки. Взагалі, оце в першому кадрі я формую їх доволі великими. Далі вони в мене будуть трішки більші, щоб вони не виходили за рамки. І взагалі потрібно десь орієнтуватися на великий палець. Получається, десь ніготь великого пальця — це буде ваш кругляшок. Далі закладаємо їх у форми, закриваємо її і починаємо обжарювати. Перший раз у мене вийшло трішки більше тіста, тому лишнє я обрізав. Коли воно набуває золотистої скоринки, то можемо доставати. Взагалі, обжарювати потрібно три-чотири хвилини з кожної сторони, це в першій порції. Далі час зменшується десь до двох-трьох хвилин з кожної сторони. Порцій багато, але обжарюються вони всі доволі швидко.
Е, готові формочки або половинки горішок я відкладаю, щоб вони остигли, і потім обрізаю на тих, де тісто вийшло. І багато формочок, які не потребують обрізки, вони виходять. Е, трішки показую зблизька кадри і моменти обжарки. Як бачите, багато з них уже правильної форми, а деякі не до кінця ідеально круглі. По цьому рецепту нічого не пристає до нашої форми, і також сама форма хорошої якості. Також я її покупав на O L X, і ссылку, де я її покупав, я залишу під відео. Якщо комусь буде потрібно, то зможете купити її за приємною ціною і доволі якісною продукцією. Коли обжарили всі половинки, переходимо до приготування начинки. У мене її буде два види. Перша — це згущенка з горішком, і друга біла згущенка з кокосовою стружкою. До кокосової стружки додаємо згущене молоко доти, поки воно не набуде однорідної консистенції і не буде липнути один до одного, щоб горішки між собою злипалися і не розпадалися. Е, перш за все я почну приготування з е, обичної вареної згущенки. Так, міняємо трішки кадр, беремо горішки, накладаємо згущенку і додаємо е, фундук або мигдалик. Я буду чередувати один з іншим. Е, іншу формочку теж накладаємо згущенкою і склеїмо це все. Далі це все показую на ускореній зйомці. Е, і також я буду чередувати згущене молоко з кокосовою начинкою. В принципі, мені сподобалось більше з згущеним молоком, але і кокосова начинка теж не уступає. Я давав попробувати своїм знайомим і, в принципі, думка розійшлась п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ви любите більш класичну формочку, то вибирайте її з згущенкою. Тепер ми трішки наблюдаємо, як моя горка горішків збільшується з однієї до ще більшої. І кінечний результат. Всього в мене вийшло около ста десяти горішків. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал і всім приятного апетиту. А ви були на каналі Смачно з Кабанчиком.